Добрий день, шановні колеги. Мене звуть Сіренко Юрій Миколайович, я голова Всеукраїнського громадського об'єднання Українська антигіпертензивна асоціація, і я працюю в державній установі Національному науковому центрі імені академіка Стражеска Національної академії медичних наук. Я запрошую вас до участі на наступний рік в заходах, які називаються UkraineCardioGlobal. Ми, ми намагаємося, будемо намагатися провести ці заходи майже щомісяця для підвищення ваших знань, вашої післядипломної освіти, для підвищення вашого рівня навчання і вашої практичної підготовки для вас, вашої щоденної роботи. В наших засіданнях будуть приймати участь фахівці, провідні фахівці не тільки з галузі кардіології, а з інших галузей, з інтенсивної терапії, з ендокринології, неврології, нефрології та інших спеціальностей. І я думаю, що вам буде цікаво, цікаво почути думку провідних фахівців як нашої країни, так і зарубіжних фахівців, яких ми так само будемо залучати до наших засідань. Я хочу вас всіх запросити, приймайте участь, отримуйте свої бали післядипломної освіти і отримуйте знання, ті, які ви забажаєте. Щиро вас запрошую ще раз, доєднуйтесь до нашої спільноти, з нами буде цікаво в наступному році. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.